Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Юля. Сьогодні знову ми на дачі. Сьогодні похмуро, немає сонечка, але все дуже гарно зелене, звичайно, після дощу. Все зелене, красиве. І газон, і мої кущики. Всі цвітуть яблуні. Гарно цвітуть яблуні. От, приїхали подивитися, що будемо щось робити на городі. Дуже красиво на дачі, безвітряно. Цвіте, розвиваються мої троянди. Цього року рання весна, і це ось вже, подивіться, Марітім викидає бутони. Бачите, які вже гарні величенькі бутончики. Це така як полуплетиста троянда. Гарна. Бутони повикидала вже. Буде цвісти. Дуже рано цього року зацвітуть троянди. Бо ми на півночі України, у нас завжди холодно. А це вже дивлюся, троянди бутони викидають. Такого ще не було ніколи. Завжди тільки десь всередині місяця відкриваємо, а це вже й бутони. От, зараз так похмуро, прохладно, але вже передають, що дощів не буде. Буде гарно, сонячно, троянди підуть в ріст. Багато такі гарненькі, великі повиростали, закладають вже свої бутончики і будуть цвісти. Надію, що цього року раніше, чим завжди. Тут у мене троянда Гефальт, вона шість кущиків тут, і дивіться, як понаростала. Просто такі гарні кущі, вона зазвичай теж гарно наростає. А це просто супер. Ну, вона це третій рік, чи другий рік, третій, третій рік, да. Тут була маленька, але теж дивлюся, ось теж бутони викидає вже бутончики. Буде теж цвісти. Вона цвіте сама перша завжди, в кінці травня. Ну, я так думаю, що <clears throat> цього року, мабуть, раніше зацвіте.
Ось така стоїть вся, вся така зелена. На дачі гарно, все зелено. Кущики наростають. Це спірея Golden Princess. Гарно наростають кущі, такі красиві. Ось якісь мухи пообсідали. Що це таке? Непонятно. Мою калину на калину понасідала якась муха. Наче бризкала перед дощем, але ж перед дощем не знаю, як воно потім. Ще, мабуть, прийдеться бризкати. От. Я вже це їх підживила, але, мабуть, ще прийдеться раз підживити. Може, ще, може, навіть два рази, не знаю, як це буде цим фосфором. Бо щось вони хоча б не захворіли, так багато дощів. Деякі хорошо розвиваються, деякі, ну, від холоду ось так, не сильно. Що з нею, з цією трояндою? Якась вона в мене чахла, дохла, це карманьйола. Дивлюсь, що, мабуть, оце, ось, може, вона хвора якась, все-таки непонятно, що це з нею. Обрізати ще її. Трохи вона якась не така, як усі. Подивимося зараз, що там на городі в нас, як там себе почуває мій часник і цибуля. Глянемо. Ось часник. Часник гарний. Непоганий такий гарний часничок. Зараз підживлювати нічим не буду. Треба трохи ждати, щоб наросло листя ще десь до дев'ятого-десятого листа. Тоді підживлю курником і попілом. Треба додати фосфор, бо буде зав'язуватися вже головка. Зараз верх, верх наросте, потім буде наростати головка. То ось тут у нас скільки виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь шість, десь сім.
Наростає сьомий лист, ну ще буде рости вверх, а тоді вже буду підживлювати. Так. Гарний часник, наче не жовтий, там, звісно, внизу листя жовте-жовте, але то не так страшно. Не страшно. Непогано, ось цибуля. Цибулева муха вже є. Підожду, поки буде десь градусів двадцять, вже день-два ще двадцять градусів буде, і тоді вже побризкаю від цибулевої мухи біопрепаратом, актофітом я бризкаю. А зараз поки що. Ось так. Ну, теж так. Вона була посаджена з осені і зараз вже так наросла, наче непогано. У нас холодніше, ніж скрізь на Україні, бо ми на півночі України. Але для півночі теж наче непогано наросла. Ось такі рядочки. Цибулі цього року посадила багато. Ну, може, стільки не треба, може і треба, не знаю, бо скільки було, скільки посадила. Купила, посадила. Надіюсь, що будемо їсти. Хімію не бризкаємо, і через те будемо рвати та їсти. Полуниця моя цвіте. Під укриттям треба, вже буде тепло, познімаю. Вже закінчились, мабуть, холода такі і заморозків не буде. То познімаю. Це тут молоденька у мене Альбіон Ремі. Це Сирія. Теж вона ще первогодка. Бур'яни ростуть швидше, ніж полуниця. Під укриттям буду знімати, чистити, прибирати і хай тут трохи вона попідсихає, бо зовсім мокра, щоб не поболіли листочки, вона не захворіла. Познімаю. Ну, прям краса, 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 краса. Любуюсь своїм газоном і всім. Дуже мені подобається на дачі, дуже красиво. Це в мене тут бузина. Такі гарні листочки бузини, красиві, да? Фіолетові такі гарні листочки. А це ось починає цвісти айва.
Буде айва, кущик айви. Смородина цвіте вже, теж зав'язується вже. Смородина теж нормальна, чиста, гарна смородина. Цю клумбу, хочу цю клумбу переробити. От, треба її переробити, трошки розширити і поміняти. <clears throat> Поміняти ось тут оце жовте убрати, бортики такі поробити. В общем, трошки треба щось привести до порядку її. Коли його це робити, мабуть, може, коли трошки підсохне, бо дуже так зараз мокро, мокро. Всім дякую. Все буде Україна. Ми переможемо, все в нас буде добре.